Хавбеки Дніпра залишився тепер без керма. Красуню баварського автопрому, що належала Денису Олійнику, спалили невідомі минулої ночі. На відео з камер спостереження видно, як двоє чоловіків кидають прямісінько на автівку футболіста коктейль Молотова. Полум'я миттю охопило Ікс-6 і перекинулося на сусідні, такі самі дорогезні іномарки. Хто кидав і що хотів тим полум'ям виголосити, варіанти відповідей будуть вже за лічені секунди. Це наші новини. Добрий вечір. В епіцентрі уваги 30 травня. Над кордоном хмари ходять дивні. На Закарпатті пройшов дощ і залишив по собі руді плями. В Ужгороді зашепотіли про радіацію. Гуртом не те, що батька, автодор легше бити. Столичні водії домовилися, об'єдналися, підписалися і пішли судовою війною проти дорожників. Пиво міцніше за бурштиновий і слабоалкогольний планують проголосувати. Буде бурштиновий просто алкогольний і втричі дорожчий. Німецький позашляховик голеодора Дніпропетровського Дніпра і збірної України Дениса Олійника спалахнув минулої ночі. Від автівки, що стояла припаркована на одній з вулиць Дніпропетровська, не залишилось майже нічого. Підсмажилися теж досить помітно від вогняного німця ще три японські позашляховики. У слідчих версій чимало від помсти футбольних фанатів до любовних перипетій. Так чи інакше, камери спостереження серед ночі бачили біля машини пару невідомих.
На парковці замість чотирьох дорогих іномарок лише обгорілий асфальт. Пошкоджені машини вивезли ще зранку. Це одна з центральних вулиць Дніпропетровська, де навіть глухої ночі жвавий рух. Але ця парковка не охоронялася і навіть камерами відеоспостереження облаштована не була. Нічні події зафіксувала система нагляду офісного центру, що навпроти. О 2:30 ночі до припаркованих машин підходять двоє чоловіків, щось кидають у бік БМВ, і позашляховик миттю перетворюється на смолоскип.
О версиях мы пока говорить не можем. Загорелась передняя часть автомобиля. Предварительно очевидцы, люди, граждане, кто мог видеть из окон вокруг, видели две фигуры мужские, которые скрылись в неизвестном направлении.
Рятувальники гасили пожежу цілу годину. Полум'я перекинулося на сусідні лексуси. Та вогнеборці кажуть, запобігли можливим жертвам.
Сложность тушения таких пожаров заключается в том, что в транспорте всегда есть горючее, и при его горении возникает очень высокая температура и очень высокая интенсивность горения горючего. Также оно может привести к взрыву.
Власники машин підраховують чималі збитки. Приміром, вартість позашляховика футболіста Дениса Олійника близько 100 тисяч доларів, залежно від комплектації. Втім, за оцінками ЗМІ, це його щомісячний заробіток. Зараз півзахисник Дніпра у Києві тренується зі збірною України.
Позвонили, мне сказали, 3 часа ночи. Не знаю, как это произошло, что этого может быть. У меня ни с кем никаких конфликтов нет. И кому это надо было, и я без понятия. Надо ждать экспертизу, потому что сейчас Рано о чем-то говорить.
Нині є різні версії підпалу машини відомого футболіста. Від помсти фанатів до амурних перипетій. Міліція обіцяє розслідувати кожну і може посадити за знищення розкішного майна аж на 10 років. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Закарпаття у паніці. Зливу рудого кольору, що пройшла цієї ночі в Ужгороді, вже нарекли радіаційною і пов'язали це з нещодавнім вибухом на хімічному заводі у Словаччині. Там також пройшов дощ незвичайного кольору. Місцеві чиновники мерщій заходилися чутки спростовувати. Поки тривають лабораторні дослідження, оприлюднили таке пояснення. Буцімто рудого забарвлення дощу надала хмара пилу, яку приніс вітер з Африки. Але від того пояснення людям спокійніше не стало. До справи вже долучилась прокуратура.
Згідно інформації Державної екологічної інспекції, радіаційний фон не порушено. Щодо дослідження більш детальних, то з даного приводу прокуратури області направлені відповідні листи у компетентні служби для проведення відповідних досліджень, про які остаточні результати буде громадськість повідомлено.
Терпець у столичних кермувальників увірвався. Водії самоорганізувалися, зібралося їх нині під стінами Печерського райсуду близько десятка. І всі гуртом понесли до судової канцелярії позов проти Київавтодору. Рішуче налаштовані чоловіки вимагають компенсації за зіпсовану техніку та нерви через погані дороги. До справи зібрання водіїв підійшло ідейно. Кажуть, гроші для них не головне. А що найжаданіше, попитала у позивачів Ольга Максимова.
Шлях до порозуміння вони вистеляли спочатку квітами, у вибоїни саджали навіть дерева. Хоч скільки українців влаштовували шоу перед управліннями автодорів, у відповідь отримували лише перформанси з ямкового ремонту. Працьовитість автодорівців доводила водіїв до сказу. Поки перші звітували про масштаби проведених робіт, керманичі рахували, у яку копійку їм виливалася їзда по тих оновлених шляхах. Авто цього парубка втрапило у яму у столиці на самій вулиці Грушевського. Протестуючи, він улігся посеред проїжджої частини.
Я буду тут лежати до тих пір, поки я не почую, яким чином їздити по цим дорогам.
Даїшникам довелось прибирати його силою.
Вони викручують мені руки.
Проти шляховиків керманичі почали об'єднуватись у соціальних мережах. У групи «Я ненавиджу Укравтодор» майже 6 тисяч прихильників. Проте розгорнути війну на судовій ниві відважились лише 22 учасники спільноти. Сьогодні проти Київавтодору вони подали до Печерського суду столиці колективний позов.
Пред'являємо позов на 43 тисячі 121 гривню.
Серед позивачів засновник групи журналіст Андрій. Кілька років тому через вибоїну порвав колеса авто, а потім в машині полетіли амортизатори. Хоч і запізно вимагає 1000 гривень моральної компенсації. Позитивне рішення суду вірить мало, але під позовом підписався заради ідеї.
Даже если суд решит выплатить мне мою несчастную 1000 гривен, она будет взята из бюджета.
Вот. Мне это не нужно. Мне нужно, чтобы Киевавтодор и дорожные службы выполняли свою работу.
Ініціатори першого колективного позову сподіваються на те, що в інших містах їх наслідуватимуть, а суд покарає автодорівців. І ті почнуть працювати, хоч і з примусу, але на совість. Ольга Максимова, Євген Соловей. Новини 2+2.
Семирічну дитину у Запоріжжі просто на пішохідному переході колесами своєї вазівської сімки буквально переїхав геть п'яний 28-річний кермувальник. Та ще й утік після наїзду. Дитина нині у реанімації п'ятої міської лікарні. У хлопчика численні переломи, черепно-мозкова травма та ушкодження внутрішніх органів. Після аварії чоловік зупинився, але вже за мить знову натиснув на педаль газу. Водія затримали вдома через 2 години після аварії. Чоловік устиг замкнути авто в гаражі, але на капоті залишились характерні пошкодження. У наркодиспансері підтвердили, за кермом чоловік був у нетверезому стані.
Какие-то либо причины, которые могли бы помешать водителю проехать беспрепятственно этот участок, по всей видимости, не было. Наверное, в основном основную роль сыграло его состояние, в котором он находился на момент совершения ДТП.
Зовсім скоро до переліку міцних напоїв несподівано може додатись ще один – пиво. Крім того, хмільний напій не лише зміцнішає на папері, але й значно зросте у ціні. У Верховній Раді зареєстрували проект закону, який змусить виробників платити втричі більший акцизний збір. Творці документа запевняють, що так не тільки істотно поповнять бюджет, а й вирішать проблему підліткового алкоголізму. Виробники такому нововведенню, ясна річ, не дуже зраділи. Про міцність та вартість бурштинового напою далі Антоніна Ісай.
Воно б'є в голову та зносить з ніг, але його не вважають серйозним алкогольним напоєм. Градусну несправедливість вирішили побороти нардепи. Зареєстрували у Верховній Раді два різних законопроекти, в яких пропонують прирівняти пиво до міцного алкоголю, а ще збільшити акциз в три рази – з 87 копійок до 2,5 гривень.
За трезвое будущее в нашей стране.
Тетяна Бахтеєва – співавтор одного з законопроектів. Лікар за фахом, вона стверджує, акциз підвищують з благородною метою. Так депутати і рівень підліткового алкоголізму знизять, і додадуть бюджету чималу копійку.
От 4 до 5 миллиардов гривен. Все, что будет поступать после принятия закона, мы обязательно требуем, чтобы при принятии нашего закона эти деньги поступили только на больницу Охматдет.
Галузь не дасть тих прибутків, які передбачає цей законопроект. Якщо держава отримає біля 800 мільйонів гривень всього-навсього, то це буде добре.
Виробники хмільного напою панікують. З підвищенням акцизу для пивоварів настане криза. Доведеться скорочувати і виробництво, і працівників.
Таке значне підвищення Ми будемо вважати, що галузь поставлена на грань виживання.
У нас только-только начали подниматься нормальные пивзаводы.
Шкільний вчитель і член клубу любителів пива Єгор з розрахунками нардепів погоджується частково. Навіть якщо пиво і стане втричі дорожче, підлітки все одно будуть пити.
Нету разделения между отношениями к водке, к пиву, к вину. Они берут дешевый алкоголь. Они будут брать слабоалкогольный, который химический, который еще хуже для их здоровья. Нужно менять социальные устои, а не менять ценовую политику.
Тим часом збільшувати пивний акциз захотіли в Кабміні. Міністерство доходів і зборів уже розробило відповідний законопроект. Є в ньому і ноу-хау. Податківці пропонують клеїти акцизні марки на пивних пляшках. Антоніна Ісай, Геннадій Шульга, Вадим Журенко. Новини 2+2.
За мить про загадкову смерть українського розвідника та про захисника собаки, що мало не вбив людину. Наші новини тривають. Добриня з Муромцем тихенько собі відпочивають. За колючим дротом чоловіки суворі мірялися міццю. Заспокійливе до високоградусного в асортименті у Криму накрили барчик бордельної орієнтації. Невдале пограбування на експедиторське авто, що вже поверталося з відрядження, напав озброєний ганстер-одинак. Дорогою додому експедитор з водієм вирішили перепочити і зупинили серед ночі у геть глухому місті. Нападник, погрожуючи експедитору пістолетом, забрав майже чверть мільйона гривень. А водій під час нападу так міцно спав, що нічого не почув. Як згодом з'ясувалось, просто не схотів почути, адже був із нападником у змові.
Об'єктом пограбування стала жовта вантажівка із сейфом всередині. Від Кіровограда до Сум у сейфі назбиралося 246 тисяч гривень, які водій з експедитором отримали за розвезений товар. Щойно зупинилися на перепочинок, як авто атакував невідомий у масці із пістолетом.
Він сюди підбігає, каже, буду стріляти. Підняв пістолет, я в той момент ліг на підлогу, він вистрілив два рази в стекло бокове, стекло випало.
Наляканий експедитор втік з місця пригоди і повідомив про напад правоохоронцям. Тим часом грабіжник спустошив сейф із грошима. Місце, де напали на інкасаторів, важко назвати безпечним. Навколо жодного ліхтаря, та й люди тут не ходять. Утім, водій із чималою сумою грошей в салоні для нічного перепочинку свідомо обирає глухі чагарі. Ще й так міцно спить, що не чує ні криків, ні стрілянини. Саме ця обставина і викликала перші підозри правоохоронців.
Начали бить окно, разбивать, стучали в дверь, и при этом он спал на крыше, на корпусе, где должно все трястись, он этого не слышал, как говорится, что тоже, безусловно, навело на мысль, что, ну, человек так спать крепко в процессе всего этого навряд ли может.
Коли запитань стало більше, ніж відповідей, водій щиросердно зізнався із потерпілого перетворився вже на підозрюваного.
Было установлено, что данный водитель в сговоре со своим знакомым, жителем города Кировограда, Договорились, что тот будет следовать за автомобилем и в момент остановки в ночное время совершит нападение разбойное уже на экспедитора.
Я його просив, говорю, щоб ми, говорю, блін, живі остались. Він каже, та що ти, ну, стріляти не буду. Я говорю, ну, щоб же ж, говорю, експедитор, це в нього, говорю, і жінка, і дитина, ну, говорю, це, говорю, не треба нікому, і гріх на душу брати.
Нападника правоохоронці поїхали затримувати в Кіровоград. Що так швидко знайдуть, чоловік і не здогадувався, бо не встиг навіть гроші розпакувати. Кошти планували розділити на двох. Нині ж доведеться удвох відбувати покарання. Їм загрожує 12-річне ув'язнення. Сьогодні нападника вже доправили на Сумщину для слідчого експерименту. Він має показати, де сховав зброю, якою погрожував. За попередніми даними, це був травматичний пістолет марки «Флобер» для стрільби металевими кульками. А потерпілий експедитор, що дивом вцілів, на суді буде головним свідком розбійного нападу своїх колег. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини 2+2.
У столиці у ванній кімнаті квартири знайшли тіло Сергія Пришліна, підполковника Служби зовнішньої розвідки України. Жодна із силових структур, тим більше профільне відомство, у якому служив розвідник, дотепер офіційних коментарів не надали. Лише міліція повідомила, що тіло чоловіка виявила його дружина. Начебто на одній руці підполковника були порізані судини у районі ліктьового суглоба. Однак поруч із тілом лежав травматичний пістолет, а на підлозі був слід від кулі і стріляна гільза. Бригада швидкої, що приїхала на виклик, врятувати життя офіцеру-розвіднику не змогла. Попередня версія слідства – самогубство. Наші кореспонденти з'ясували, що загиблому було 33 роки, він був одружений і мав двох дітей. Бійка чи вбивство, а все через собаку, який дуже налякав дитину. Власник чотирилапого вважає, що все було навпаки. Родичі наляканої дівчинки намагались побити його собаку. Подальше з'ясування стосунків обернулося для близьких дитини тяжкими травмами, реанімацією та комою. Власник пса цілий та неушкоджений і навіть першим поніс заяву до міліції, у якій описав, що саме він і є жертва. Правих та винуватих разом зі слідчими шукала Олена Усенко.
Центр села Піщанка. Близько 10-ї вечора компанія з 5 молодих людей вирушає додому з дитячого майданчика, де гуляли з 4-річною дівчинкою. Щойно перейшли дорогу, розповідає Наталя, як за ними кинувся величезний чорний пес.
Собака лает, рычит на нас. Парни ее прогнали, потому что испугался мой ребенок.
Собака не припиняв кидатися на людей, аж поки не з'явився господар.
Бежит мужчина, нецензурно выражаясь, кричит, чтобы мы остановились, где мы дели его собаку, почему мы трогали его собаку.
Он спрашивает нас, где моя собака, и начал руки распускать.
Перелякану дитину Наталя забрала додому, а з розлюченим господарем пса залишились її чоловік із братом та другом.
Начинает пихать, ударил меня. У нас завелась этим драка. Коли я вже не все успокаивался, коли я услышал удар по голове,
Для Анатолія цей конфлікт завершився важким струсом мозку, а для його друга – реанімацією.
В течение 3 часов выполнялась операция. Он не просто в коме, он глубокой в коме, в бессознательном состоянии, на искусственной вентиляции легких.
Від будь-яких прогнозів щодо 25-річного Олександра лікарі утримуються. Анатолію лікуватись ще принаймні 2 місяці. Тим часом власник пса залишився неушкодженим і вже наступного дня написав заяву у міліцію, що справжній постраждалий – це він, а ті двоє у реанімації – нападники. Проте говорити не хоче, замість нього це робить дружина.
Он шел себе спокойно. Они начали его бить. Но он пока вставал, они же его избивали. И вот так одного, второго. И они ж попадали на асфальт. И ударились головами.
Постраждалі хлопці заяву не писали. Правоохоронці за інформацією від медиків самі відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Але хто тут кривдник, а хто постраждалий, поки що стверджувати не беруться.
Коли слідство достеменно з'ясує всі обставини цієї події, то остаточно буде визначена кваліфікація. Можливо, для цього чоловіка це був самозахист.
Якщо цього не доведуть, доля власника собаки залежатиме від того, чи виживе хлопець із проламаною головою. Якщо ні, бійка може перетворитися на вбивство. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Полуничка на додачу до міцного напою із провінційним південно-приморським колоритом. У Красногвардійському, що на Кримському півострові, правоохоронці накрили бордель. Його організувала у власному ж барі підприємлива місцева бізнесвумен. Відвідувачам просто від порога готові були пропонувати власні тіла одразу три майстрині пристрасного кохання.
Клієнтів у барі не було, власниця убивала вечір за грою в карти з барменом. Візиту оперативників жінка ніяк не чекала. І поки зрозуміла, що відбувається, правоохоронці були вже в кімнаті кохання, де стали свідками пікантної сцени.
Здравствуйте. Что делаем? Чем занимаемся?
Маленька кімната та ліжко естетичністю не вражали, однак клієнти були не надто вибагливі та й брали з чоловіків тут небагато, всього 150 гривень. Половину забирала собі сутенерка.
Данное заведение пользовалось популярностью, особенно в выходные дни. На притоне разврата работали три девушки, оказывающие услуги сексуального характера, которые 50% заработных денег отдавали хозяйке заведения.
У меня не было работы, и я решила один раз заняться проституцией. Я узнала, что в Красногвардейске есть бар «Алиса», и там работает сутенерша Лена. И у нее работают еще две девушки, Лена и Таня.
Нічні метелики 20, 33 та 38 років працювали по змінах, причому двоє з них – мати та донька. Хазяйка потурбувалася не лише про постійну зайнятість жінок, а й про їхню безпеку. В асортименті бару завжди були презервативи. Як встановили правоохоронці, сутенерка організовувала і виїзд путан до замовників. Однак залишати свої контакти та брати гроші з клієнтів їм заборонялося. Свої нагромадження власниця бару, щоправда, не одразу, але показала оперативникам. Сейфом слугувала духовка.
Правоохоронці не відкидають, що чималу суму жінці приніс саме притон, хоча й пропрацював лише місяць.
Вы тут даже записи вели. Такие. Надя, Таня, Валя.
Которые должны.
Конечно, должны.
Жриці кохання за заняття проституцією відбулися штрафами, а от проти організаторки полуничного бізнесу порушили кримінальну справу. Їй загрожує до 7 років позбавлення волі. Наталя Сафіханова, Крим, новини 2+2.
Загратні ігри богатирів. У Менській виправній колонії вирішили помірятися силою засуджені, колишні служителі Феміди та правоохоронці. За рефері запросили Олександра Пеканова, одного з найсильніших чоловіків світу. Чи не найвідоміший тамтешній сиділець, екс-суддя Ігор Зварич у турнірі участі не брав. Натомість за титул із натхненням позмагалися, бачила Алла Скорик, колишні пожежники, міліціонери та виконавці покарань.
Вони вже не носять погонів, але довгі роки служби лишили свій слід. Розмір одягу як мінімум 2XL і міцні біцепси. Вони кряхтіли під 50-кілограмовою гантелею, бігали з валізами завважки 1,5 центнери, носили величезні коромисла. І нехай зізнаються, це було на межі людських можливостей, з дистанції не зійшов ніхто.
Любой работник милиции, даже бывший, он же как при поступлении, ну, сдавал физподготовку и все остальное. Поэтому, ну, все здесь как бы спортсмены.
І тільки Сергій Волошин зізнався, накачався тут уже в колонії, ще йде на кухні. Він один на увесь заклад нарізувач хліба.
Три рази в день нарізаю хліб людям, видаю його. Це кожен раз 630 хлібин.
Свій успіх у турнірі пояснює одним. Він уже 3 місяці сам хліба не їсть. Сів на дієту, бо скоро додому. Треба показати батькам хорошу форму.
Хотів провірити свої сили, чи можна на одному салаті показати якийсь фізичний результат. Виявляється, можливо.
Поки учасники надривають спини, вболівальники не жаліють зв'язок. Самі до штанги близько не підходять.
Не, мы не по этому виду спорта. Мы более такое. Теннис, там, шахматы. Поэтому. Ну да, это тоже.
Головний суддя богатирських ігор, чотириразовий чемпіон світу і просто велика людина Олександр Пеканов. Однією рукою затягнув на спортмайданчик вантажівку. А потім, граючись, підняв автомобіль, заповнений людьми. Він же вирішив одвічне питання, хто з правоохоронців сильніший. Перше місце мозолями заробив колишній дільничний інспектор Антон Арцюх.
Але інші призові місця зайняли представники, скажімо, колишні співробітники пенітенціарної служби.
Переможець запевнив, якби за перше місце давали волю, то, не вагаючись, підняв би на плечі хоч самого Пеканова.
На свободу потащил, два потащил. И вас бы сверху посадил.
Алла Скорик, Костянтин Ціліченко, Чернігівщина, новини 2+2.
Туди приїжджають з усього світу, бо саме там, у грузинському містечку Сигнагі, запевняють справжні знавці справи, роблять найекологічніше вино у світі. Саме звідси воно потрапляє на стіл навіть до іспанського короля. Особливого смаку та кольору вино набуває завдяки унікальній технології виробництва та зберігання у квеврі. Майже усе про справжнє екологічне вино та його цілющі властивості тепер знає і Наталя Набокова.
Ще років 20 тому типові грузини в народній уяві поставали як герої фільму «Міміно». Про них і досі любить розповідати місцевий гід Торніке.
К нам очень часто приезжает порыбачить Буба Кикабидзе. Форель берется только на этом месте.
Хоча і тепер у цих краях усе ті ж краєвиди і принади,
Заяц, волк, медведь, олень.
однак інші пісні і ще краще вино. Навіть літери алфавіту на етикетці – сама виноградна лоза. П'янкий напій замовляють до столу королю Іспанії Хуану Карлосу і приїжджають сюди по нього з усього світу. Алазанська долина на висоті 1,5 кілометри. Над нею розташоване містечко Сигнагі. Саме тут популяризується найекологічніший вид виноробства за допомогою глечиків квеврі. До винороба Гели по ековин приїздять американці, швейцарці і англійці.
Цінне те, що цей напій робиться із соку і матері винограду. Це дуже корисні кісточки та шкірка.
До такого вина тут подають овочі та шашлик.
Хороше мясо. Вкусное мясо.
І радять відрізняти на смак натуральне від фабричного одним рухом руки.
Окисление вина, и она меняет свой запах и свой вкус тоже.
У справжнього змінюється аромат. До речі, цей спосіб стає у пригоді, коли п'єш з чинчили – келиха, який дають гостям, що провинились.
Техника очень легкая, нужно просто перед употреблением раскачать его, и когда вино по инерции пойдет по кругу, сразу же опрокинуть, и тогда он очень легко выпивается.
Інакше пити доведеться по краплі і за 3 хвилини сп'янітись. Для непитущих теж є варіанти. У вині тут не тільки купаються, але й змащують ним тіло. Такий собі шанс підняти настрій і залишитись при цьому цілком тверезим. Одного сеансу, звісно, недостатньо, бажано зробити не менше 5.
Ціна від $50 за процедуру, а комплексні програми можуть коштувати від $500.
Втім, справжніх туристів такі витрати не бентежать, адже тільки за рік їхня кількість у Грузії збільшилась вдвічі. Наталя Набокова, Андрій Непоседов, Денис Голіков. Грузія. Новини 2+2.
Наші новини на цьому добігають кінця. Я бажаю вам приємно провести час в компанії з нашим каналом і на все добре.